Припинити достроково повноваження народного депутата України можна лише з підстав, які визначені в Конституції України. Зокрема, мова йде про статтю вісімдесят першу. І однією з підстав, наприклад, там є виїзд на постійне місце проживання за кордон. Тобто, якщо будуть надані документи, що особа отримала посвідку на постійне місце проживання за кордон, якийсь інший документ, який підтверджує проживання за кордоном. Тоді це є підставою для дострокового припинення повноважень депутата, наприклад, тих, які виїхали з О П З Ж за кордон і там живуть. Ще однією підставою може бути вихід із фракції, але в тому разі, на відміну від виїзду за кордон, рішення приймає не Верховна Рада, а з'їзд політичної партії. Тобто тут інший суб'єкт це робить. Тому, якщо ми хочемо це питання реалізувати, його безумовно треба робити лише відповідно до вимог Конституції України. Інакше виникне питання щодо легітимності ухвалених рішень.
А ви сказали, що от підставою може бути виїзд депутата за кордон на постійне місце перебування. Тобто це навіть мова може йти ж не тільки про О П З Ж, правильно? Це мова може йти про будь-яких народних депутатів з кожної партії.
Безумовно, немає значення, з якої фракції депутат, але якщо він виїхав за кордон на постійне місце проживання, то це є підставою для того, аби Верховна Рада проголосувала за дострокове припинення повноважень такого народного депутата України.
Окей, якщо уявити, що проголосували за таку постанову і почали масово на... позбавляти мандатів народних депутатів, зокрема тих же О П З Ж, чи можуть вони потім згодом балотуватися в якусь іншу пар... від іншої якоїсь партії, від іншої політичної сили?
Якщо повноваження достроково припинені чи взагалі припинені, не має значення, то право балотуватися може кожен з них за умов, якщо вони відповідатимуть певним кваліфікаційним вимогам. Якщо вони до того були народними депутатами України, то, очевидно, ніщо не перешкоджає їм це зробити в майбутньому, тому що Конституція України ставить лише вимоги, наприклад, відносно парламентських виборів, досягти е, певного віку, по-перше, бути громадянином України, по-друге, досягти, по-друге, по-третє, е, після досягнення двадцятиоднорічного віку е, проживати в Україні не менше протягом останніх п'яти років. Щоб вони виїхали за кордон і постійно проживають там, зрозуміло, що ця вимога вже не буде дотримана. Так? Ще також є вимога не мати судимість за вчинення умисного злочину. Фактично це все, що ми можемо говорити відносно права балотуватися. Будь-які інші підстави, наприклад, перебування в певній партії, там проживання в тій, в тому чи іншому регіоні України жодного значення, жодного впливу на момент висування і реєстрації кандидатів на виборах не мають.
Добре, а от якісь такі моменти, які пов'язані з проросійською риторикою, з, з зрадою України, вони мають значення в такому контексті?
Напряму ні, але опосередковано так. Що я маю на увазі? Якщо подібні дії справді вживають певні політики, в тому числі народні депутати України, відносно них має бути відкрите кримінальне провадження, оголошена підозра, пред'явлено обвинувачення, передано відповідні матеріали до суду. Суд має ухвалити, в даному разі, якщо він має достатні підстави для цього, він має ухвалити обвинувальний вирок. Цей вирок має набрати законної сили. І в такому разі це є перешкодою для балотування на виборах до Верховної Ради України. Тому це якби треба обов'язково нам мати на увазі. А подання законопроекту не готового в цій ситуації, скажімо, недостатньо підготовленого про припинення повноважень депутатів О П З Ж, повірте, я далеко не симпатик цієї партії. Але якщо парламент прийме таке рішення непідготовленим чином, це означатиме, що, по-перше, воно буде суперечити Конституції, оскільки буде не з підстав передбачення Конституції. По-другий момент, другий момент, через зменшення фактичної кількості народних депутатів рішення все одно прийматимуться не від фактичної кількості, а від конституційного складу, тобто не менше ніж чотириста п'ятдесят. І третій момент. Ми даємо черговий козир для московської пропаганди, що в Україні нелегітимний парламент. Я не думаю, що е, треба йти по такому шляху, який послаблює нас позицію України як держави. Тому треба ще раз подумати відносно цієї ситуації, її правильно аргументувати, знайти для цього підстави і тоді.
А, ну, насправді тут цікава думка про те, аби не давати приводів російській пропаганді звинувачувати в нас, нас в нелегітимності парламенту. Але разом з тим ми знаємо, що деякі представники цієї партії, які не виїхали, вони лишилися, ну, вони вийшли якби з цієї фракції, яка заборонена наразі. Але разом з тим вони цілковито підтримують зараз якби лінію основної більшості в парламенті «Слуг народу». Яким чином це може корелюватися от з цим законопроектом? Тобто в них був досвід, так вони були в О П З Ж. Це клеймо на все життя, і вони вже більш не мають якогось політичного майбутнього разом з тим, якщо зараз вони виступають і проти Росії, і за будь-які ініціативи парламенту.
Це добре, що є такі народні депутати, які голосують зараз за державницькі рішення, принаймні почали з двадцять другого року про це вже думати і голосувати. Звісно, це не клеймо, але це певною мірою темна пляма в біографії таких людей. І такі люди на виборах, це їхнє буде слабке місце. Приклад, народний депутат Гончаренко, який вніс законопроект, ми знаємо, що законопроект відносно депутатів О П З Ж. Так, він до чотирнадцятого року був у складі партії регіонів, так, він підтримував ці ідеї, маячню цю партії регіонів про дві державні мови, про союз з Росією і так далі і тому подібне. Але починаючи з чотирнадцятого року Олексій Гончаренко багато робив і робить для державності України. Тобто це свідчить про те, що людина все ж таки може а, знайти в собі мужність, переглянути свою помилкову позицію і працювати на благо держави, що я і бажаю депутатам від О П З Ж.
Ну, а насправді так, це певний приклад, який доводить, от, що може таке відбутися. Разом з тим, якщо говорити далі про наше майбутнє політичне, і чи може бути таке, що повернемося ми, в, скажімо, в певних політичних колах, з боку певних політичних представників до відновлення хоч, хоч якихось відносин з Росією? На вашу думку, може таке бути чи ні?
Я думаю, що ні, бо ситуація зайшла надто далеко, і коли пролилася кров, багато крові, багато жертв є з боку українців, я думаю, що це є нереальним. І той політик, який буде закликати до стосунків з Росією, до якихось політичних, економічних союзів, до дружби з Росією, ну це фактично він поставить собі відразу хрест на собі, на своїй політичній кар'єрі. Тому всі без винятку політики, я думаю, будуть виступати антагоністами Росії, політики відносно Росії, і обов'язково ну, ця позиція вона буде превалювати в їхніх політичних заявах. А от чи буде, чи всі вони будуть виступати, наприклад, за вступ України в Є С і в НАТО, тут в мене є сумніви. Частина буде, частина ні. Можливо, хтось буде пропонувати той же нейтральний статус, але таких, знову ж таки, політиків буде дуже мало. Тому що сама ситуація в Україні все дуже серйозно поміняла за лічені, буквально за лічені місяці.
Але разом з тим, знаєте, ну, чи не буде у нас такого, що зараз от на фоні абсолютного... Я не те, щоб захищаю Росію, я хочу розглянути усі аспекти і, знаєте, от на фоні от такого, скажімо, перебільшеного патріотизму, на фоні заперечення будь-яких стосунків з Росією і, знаєте, люди, які можуть вдягти на себе вишиванку і будуть кричати, що вони патріоти і що, умовно, танки гриз як барбарис, але Все це напускне, все це несправжнє. І от на фоні таких заяв, на фоні таких лозунгів, як це неодноразово бувало, в політику почнуть потрапляти певні персоналії, не дуже, е, е, які налаштовані на розвиток країни як такової.
Ми не можемо виключати того, що в політику України, України потраплять проходимці, люди досить випадкові, і це було протягом всієї новітньої історії України. Ми знаємо багато прикладів з цього. Але разом з тим я все ж таки вірю в те, що український виборець став більш вимогливим до політики, до політиків, до кандидатів на вибори, на вибори. І ми все ж таки, ми не Росія, ми не Білорусь, ми не будь-яка інша деспотія Центральноазіатського регіону. Нашого виборця, наш виборець є, як би то сказати, більш такий, ну, забув це слово, вилетіло, тобто він, він є більш е, е, спраглий до
Ретельніший в своїх поглядах, в своєму підборі, чи як?
більш вимогливіший, більш вимогливіший він стає. І е, наш виборець не вибачає зараз навіть ті дрібні помилки, він їх буде згадувати. Тобто це не означає, що їх зараз не нагадують в воєнний час, не означає, що їх не будуть згадувати тоді, коли прийде мир. І є дуже багато питань, про які треба буде ставити українському суспільству. Тому я би українським політикам точно би не радив розслаблятися. А тим, які захочуть грати в якусь е, приховану, але проросійську гру, ну, по-перше, для цього немає економічних підстав. Наша економіка, ну, за великим рахунком, зараз дуже сильно потріпана є цією війною. Економічні зв'язки з Росією, вони фактично є обірваними. Нам зараз нема чого об'єднувати ні на гуманітарному фронті, ґрунті, ні на культурному ґрунті, ні на будь-якому іншому ґрунті. Тобто в нас немає зараз цих передумов для того, аби щось вибудовувати з Російською Федерацією. На дев'яносто дев'ять відсотків зараз це зробила сама Російська Федерація. Я, скажімо, багатьох людей не міг у цьому переконати, що Російська Федерація десятиліттям не міг переконати, що це наш ворог, наш екзистенційний ворог. Але прийшла війна, і ці люди самі переконалися. І в мене деколи виникало питання, хіба повинна була прийти війна, щоб зрозуміти деякі очевидні речі, читати історію, розуміти наше минуле. Тобто, очевидно те, що будь-які, будь-які стосунки, резюмуючи з Російською Федерацією, я переконаний, їх не буде.
Я теж переконаний, але, бачите, ну, змушений спитати, аби розглянути усі сторони цього питання. Але так, я погоджуюсь з вами, є в нас певна категорія людей, певний відсоток і досить великий відсоток людей, які так, дійсно, тільки війна їх переконала в тому, що Росія ворог. Ну, так сталося. Можливо, це, знаєте, можливо, це не, ну, якісь недоліки моєї, там, умовної, моїх колег роботи, такої тлумачної, знаєте, з боку ЗМІ, з боку телебачення. Можливо, це не недостатній контакт тих же ж народних депутатів зі своїми виборцями. Але, ну, маємо те, що маємо. Так, і тільки війна переконала людей в тому, що Росія ворог, і вони, хочеться вірити, тепер вже цього не пробачать нікому, ні москалям, ні тим нашим е, манкуртам, які з ними намагаються співпрацювати і намагатимуться. Андрій, я дякую вам.
Якщо доз...
Дякую.
Якщо дозволите одну ремарку. Задайте ситуацію, як часто і як сильно у нас багато політиків протидіяли утвердженню закону про державну мову. От буквально днями був, було відеозапис виступу Міхалкова, де він чітко сказав, що для Росії, для Росії українська мова є небезпечною. Оце чудовий приклад того, що ми не розуміємо, а вони це розуміють. Тобто українська мова – це наша, це наша зброя, це наша безпека. І, і Росія чудово розуміє, буде українська мова, буде українська держава. Не буде української мови, ми станемо частиною Росії.
Це правда, це правда. Андрій, дякую вам, дякую, що знайшли час поговорити. Андрій Магера, правовий експерт, щойно був в нашому ефірі.